Відновлений центр соціально-психологічної реабілітації відкрили у Бородянці. Був ущент зруйнований агресором РФ. За час окупації загинуло двоє співробітників. Вартість проєкту понад 300 мільйонів гривень бюджетних коштів. Усі послуги для ветеранів, членів сімей та родин загиблих захисників будуть безоплатними. Про це повідомляє Мінветеранів. Бородянський центр спеціалізується на соціальній і психологічній підтримці, фізкультурно-спортивній реабілітації. Облаштовано кімнати ерго, арт та кріотерапії, віртуальної реальності, що допомагають долати наслідки бойової травми. Надаватимуть юридичний супровід та підтримку ветеранського підприємництва. Центр має 9 готельних номерів для амбулаторного перебування, вже зустрічає відвідувачів. За рік заплановано приймати понад 2000 ветеранів.